Топ десять міфів про інвестування в криптовалюту. В одному із відео я ляпнув про це і вирішив записати повноцінний ролик. Мене звати Артем Дишель, я ризик-менеджер, трейдер-аналітик команди KepsTrade. Ми проп-трейдингова компанія, яка може вас навчити професійно торгувати. Всі посилання є знизу. Поїхали до самого уроку. Перший такий міф: я занадто молодий або старий для інвестицій. Друзі, я вже в крипті сім років, бачу різних людей, інвесторів, які кажуть, що я не вмію інвестувати, я боюся, і вони, як це переступити? Треба просто почати відкладувати гроші. Інвестиції, вони для всіх, і для молодих, і для старих. Якщо ви старий, то ви можете інвестувати для того, щоб ваші діти жили краще. Якщо ви молодий і почнете інвестувати, то через п'ять-десять років ваше життя зміниться. Інвестиції – це для всіх, для всіх вікових категорій, тому собі не ставте таку проблему. Інвестувати можуть тільки експерти. Ну, так, звісно, гарна думка, але інвестувати можуть всі, реально всі. В дуже багато різних думок на ринку, дуже багато різних експертних думок. Ви збираєте всі думки і ви вибираєте в те, в що ви вірите. Наприклад, Баффет сказав, що він вірив в Макдональдс, він інвестує в Макдональдс, він вірить в Apple, він інвестує в Apple. Як інвестувати, як відбирати проекти, також буде відеоролик на Ютубі. Зможете його подивитися. Ви інвестуєте в те, що ви вірите. Да? І не треба бути експертом в цьому, прям супер там великим. Інвестиції доступні тільки багатим. В принципі, якщо інвестувати на ринок акцій, так, там потрібно великий кеш. Якщо ви інвестуєте в криптовалюту, тут можна інвестувати навіть від одного долара. Тому ви можете почати інвестувати уже з тої ситуації, яка у вас є в житті. Якусь частинку грошей інвестуєте в крипту, купляєте якісь монетки. Навіть одну якусь долю е, частки біткоїна нуль точка нуль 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 один. Інвестиції – це швидке збагачення, не обманюйтесь. Інвестиції – це гра більше вдовгу, це більше там на рік, на три роки, п'ять років. Це такі інвестиції, які будуть приносити вам через кількість років. Тому інвестиції, ну да, може прострілити, там ви тільки купили і там відразу ж через місяць все виросло. Але більше треба розраховувати, що ви інвестуєте на роки три, п'ять, десять. Тому що якщо ви приносите гроші свої в банк, банк робить те саме замість вас. Тільки він інвестує в акції, облігації, в крипту. Ну а ви відразу ж в крипту обходите, скажімо так, банк. Міф такий: чим більше ризикуєш, тим більше заробляєш. Ні, на самом-то ділі, якщо ти сильно ризикуєш, ти можеш і сильно і втратити. Якщо ти прям ризикуєш всіма грошима, які в тебе є, то ти можеш їх і всі втратити. Якщо ви інвестуєте в криптовалюту, від початку треба змиритися з тим, що у вас цих грошей вже немає. Якщо ви інвестуєте десять тисяч доларів, просто з ними треба попрощатися. І якщо ви вже готові з ними попрощатися, то тоді вже ви можете інвестувати і виходити на цей рівень інвестування. Якщо ви ризикуєте останніми кешем, останніми десятью гривнями, десятью тисячами гривень, то у вас нічого не вийде, тому що емоційно буде дуже тяжко пересиджувати, чи очікувати цього профіту довгожданного, да, цих і дивідендів, цього, цих інвестицій, цих грошиків, які ви заробили. Але е, треба притримуватися ризик-менеджменту. Що таке ризик-менеджмент? Є відео на YouTube каналі, можете його знайти, подивитися. Тому ризикуєте согласно ризик-менеджменту. Тобто, якщо ви заробляєте десять тисяч гривень, десь тисячу гривень або п'ятсот гривень можна відкласти на інвестиції в криптовалюту. Криза – поганий час для інвестицій. Навпаки, криза зараз крутий час для інвестицій. Я купив квартиру до війни. Якби я купив квартиру під час війни, я міг би купити дві квартири або три квартири і вже з ремонтом. Розумієте? Тому під час кризи, навпаки, як китайці кажуть, для одних це кризис, для других це можливості. Тому під час кризи, навпаки, є гарні можливості купити по гарним цінам. Наприклад, коли почалася війна з Росією, акції російських компаній, акції американських компаній в моменті обвалювались по двадцять, тридцять, сімдесят відсотків. Нефть взагалі стала мінус сорок доларів. Це прям, ну от на графіку подивіться, це bullshit, мінус сорок. Тобто ви купили нафту, її тримали, і потім вам телефонує брокер, а ви можете нам ще доплатити за те, що ви тримаєте нафту, ще мінус сорок доларів ви нам повинні на, на кожен барел. <laughs> Це треш. Тому е, криза – це найкращий час для інвестицій, а не поганий час. Інвестиції – це складно і незрозуміло? Ні, інвестиції – це просто. Треба йти покроково, що робити з інвестиціями. Ми зараз про міфи інвестицій, і я вам хочу сказати, що інвестиції – це легко. Є дуже багато консультантів, у нас в компанії є консалтинг, да, ми допомагаємо інвестувати, ми беремо success fee за те, що ми вам вибираємо портфель, за те, що ми його менеджмемо, і отримуємо ще профіт від повністю закриття всього портфелю. Тому є інші компанії, які також надають послуги консалтингу за якийсь відсоток від профіту від вашого депозиту. Тому інвестиції це, да, складно, але є виходи. І є дуже багато інструкцій. Компанії зацікавлені в тому, щоб ви інвестували іменно через них, тому що вони розуміють, що ви можете купити той самий біткоін на біржі Bybit, або можете купити цей же біткоін на біржі Binance, або можете купити там в якоїсь компанії, там, не буду називати назви інші. Тому тут треба так, треба трошки вникнути і вибрати компанію, з якою ви будете слідувати вперед. Такий великий міф, треба інвестувати тільки в те, що росте. Ну, наприклад, ні. Краще не так. Треба інвестувати в те, що ви вірите, про що я вже казав. Те, що просто росте, от, наприклад, сьогодні там монетка А П Т дала плюс п'ятнадцять відсотків. Ви інвестуєте, коли вона прямо на самому хаї, І монетка відразу ж в той же день через годинку падає на сім відсотків вниз. Тобто ви інвестували і зразу ж мінус сім відсотків до депозиту. Да, на довгосроки, там через місяць, через два-три вона відросла, да, і дасть вам ще профіту. Але в моменті треба вибирати і підбирати монети, де є такі от ренджі, де є такі накоплення свічкові, і ви вже від них купляєте, коли є такий фрактал знизу, і ви купляєте на цьому фракталу знизу, бажано на денному або на місячному, і чекаєте, поки там місяць воно відросте, три місяці, п'ять місяців. Це прям така гарна стратегія для вас. Ну, інвестиції — це як азартні ігри. Ну, в принципі, да, якщо від цього відноситись, я грав в різні азартні ігри і розумію, що інвестиції – ні. Ви берете свої кошти, інвестуєте в різні проекти, різні ячеєчки, і якась ячеєчка принесе вам більше грошей, якась менше грошей, якась взагалі там нуль принесе. Але там з десяти інвестицій якась одна може просто вас озолотити. Тому інвестиції — це не азартні ігри, ну, дивлячись, як ви до цього підходите. Але якщо ви будете підходити з головою, якщо ви будете прислухатися оцих всіх міфів, повиключаєте їх у себе з голови, то у вас все вийде і ви зможете залишити з своїми грошима ще й в плюсі. Ну, це булшит, потрібно інвестувати тільки в нерухомість. В принципі, да, крута ідея. Якщо у вас є там п'ять квартир і ви їх здаєте, або десять, то, звісно ж, круто. Але просто інвестувати в нерухомість, нерухомість дає річних яких там вісім відсотків, три, шістнадцять, вісімнадцять, ну, я, я різні бачив. Ну, крипта дає річних п'ятдесят, тридцять. <laughs> Це так. Да, є, типу, повишені ризики, але, типу, нерухомість, да, і от в мене є нерухомість в Києві, і що, її бомбять, і раз-два, і нема нерухомості. У мене дуже багато знайомих виїхало з України, яким розбомбило будинки, і вони, ну, їм нема сенсу повертатися, нема куди. У мене дуже багато знайомих, які інвестували в реальний сектор бізнесу, їм розбомбило нафіг все. Там, трактори, всякі їхні бараки, де вони зберігали зерна і все інше, всякі їхні станки, просто треш, мебельні фабрики порозруйновували. Тому треба інвестувати не тільки в нерухомість, не тільки в бізнес, а виходити, типу, на новий рівень акції, крипта і там облігації, пішло, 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 поїхало. Отак от ми швиденько розібрали з вами десять міфів, які просто от викиньте їх з голови. Якщо у вас вони були, забудьте про них. І розвивайтеся в криптовалютному світі, тому що цей ринок ще досить молодий і ви зможете примножити свій капітал. Розвивайтеся разом з KepsTrade. Побачимося в наступних відео. Па!